Бажаю здоров'я! Ще один насичений важливими подіями тиждень. Підбиваємо підсумки. Президент Володимир Зеленський представив план перемоги у Верховній Раді, а також на засіданні Європейської ради у Брюсселі. Документ має п'ять фундаментальних пунктів і три таємні додатки. Задля їх втілення необхідна підтримка партнерів. На засіданні Ради України НАТО обговорили кроки, які дадуть більше захисту та безпеки. Дякуємо всім, хто підтримав нашу країну на шляху до справедливого миру. Ми продовжуємо боротися і працювати задля нашої перемоги. На Полтавщині з робочим візитом побувала заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Наша область перша, яку Ірина Андріївна відвідала у новому статусі. Спільно долучилися до Східноукраїнського форуму Рад В П О, який приймала Полтавщина. З'їхалися представники шести областей. Предметно обговорили питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, працевлаштування і соціального захисту. Поділилися кейсами, які вдалося втілити в життя з міжнародними партнерами. Озвучили ініціативи, які допоможуть розширити мережу місць проживання В П О. Разом з Іриною Верещук відвідали заклади, де надають послуги нашим захисникам, ветеранам, членам їхніх родин. У реабілітаційному центрі «Рекавері» поспілкувалися з пацієнтами, які нині відновлюють там своє здоров'я. Оглянули новітній простір та його потужності. У ветеранському центрі провели змістовну зустріч із нашими захисниками. Обговорили, що потрібно поліпшити, як допомогти, на які моменти більше звернути увагу. Взяв участь у виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, яке відбулося на Полтавщині. До заходу долучився міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький. Наша область – перший регіон, який відвідав міністр із робочим візитом. На порядку денному засідання були два важливі питання. Перше – процес деколонізації у розрізі пам'яток культурної спадщини, перегляд реєстрів нерухомої культурної спадщини, що містять символи російської імперської політики. Друге – захист прав дітей, які постраждали внаслідок війни. Конструктивне, детальне обговорення. Впевнений, воно стане поштовхом для прийняття зважених рішень. На Полтавщині стартувала регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу». Новий формат започаткували на виконання доручення президента Володимира Зеленського. Вже провели три зустрічі з підприємцями, приділили увагу актуальним питанням, серед них мобілізація, бронювання, комунікація з Т Ц К та С П, обговорили можливості взаємодії, які пропонують на державному рівні, програми підтримки. Команда Міністерства агрополітики презентувала національну програму з агропереробки. Вона стартувала саме з Полтавщини. Область – перший регіон, де її представили.
Такі діалоги плануємо проводити щотижня, як в офлайн, так і онлайн форматах. Важливий тиждень зустрічей з міжнародними партнерами. Розвиваємо співпрацю з регіонами Австрії. У фокусі гуманітарні виклики. Приділили увагу сфері цивільного захисту, адже насамперед це безпека людей. Із командою фонду ООН у галузі народонаселення обговорили спільні досягнення та подальшу взаємодію. В області розвиваємо мережу сервісів і послуг для надання спеціалізованої гендерно орієнтовної підтримки населенню. У цьому нам допомагають надійні партнери. Ефективно взаємодіємо з командою Міжнародної організації з міграції. Її фахівці презентували проект відновлення та підтримки громад, який сприятиме економічному та соціальному розвитку. Плануємо реалізовувати у Мирильській громаді. Дякуємо міжнародним партнерам, відчуваємо їхню підтримку. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує аналіз закупівель в області. Цього разу потрапили на розгляд дві нові та дві, які розглядали раніше. Одна з них стосується ремонту аварійної ділянки напірного водоводу у Кременчуцькій громаді. Продовжила аналіз закупівлі піску для житлово-комунального господарства Полтавської міськради та ремонту покрівлі у навчальному закладі Полтави. Окремо звернули увагу на ситуацію щодо забезпечення інтернет-послугами навчальних закладів Полтавської громади. В області тривають ремонти на дорогах місцевого значення. Бригади відновили ще одинадцять тисяч метрів квадратних покриття. Ремонт відбувається за рахунок співфінансування з обласного і місцевих бюджетів. Якісні дороги, безпека людей та розвиток території. Разом зміцнюємо Полтавщину. Слава Україні!